Я б хотів розповісти про свій проект. Він надає інформацію про Україну та її сусідів, окрім агресорів, та, зокрема, про області України. При відкритті додатку ми бачимо три кнопки, такі як «Почати», «Інформація» та «Вийти». При натисненні на кнопку «Вийти» додаток закривається. При натисненні на кнопку «Інформація» ми можемо побачити коротку інформацію про цей додаток. Та ще ми маємо змогу перекласти цю сторінку на англійську мову. Таку змогу ми маємо на всіх сторінках цього додатку. Натисненні на кнопку «Почати» ми можемо побачити зменшену карту Європи, на якій є деякі країни Європи. При натисненні, наприклад, на Польщу ми можемо отримати про неї інформацію та, якщо не потрібно, перекласти її на англійську мову. А далі, якщо ж натиснути на Україну, то ми можемо побачити також інформацію про Україну. Та тут є можливість отримати інформацію про неї по областям. Наприклад, ось ми натискаємо, у нас відкривається зменшена карта України, там, де вона розділена по областям. І, наприклад, якщо натиснути на Київ, то ми отримуємо про неї інформацію та можемо її перекласти на англійську мову. Ось, наприклад, якщо натиснути на Луганськ, то ми отримуємо інформацію та можемо перекласти її на англійську мову. Ось так. Мій проект «Довідник» був створений для швидкого запам'ятовування географічної інформації.